Так, знов по гриби у Шульгівку. Є замовлення на ось такі гарненькі мухоморчики. Беремо тільки шляпки. Яка краса. Підскажіть, що це за грибочки? Я думала груздь, але молочка тут немає. І їх тут дуже рясно. Ось так. Ось так вони ростуть. Ось так. Крихкі. Тут їх уже потоптали. Запах просто прілого листя. Що це за грибочки? Угу. Незрозуміло. Ось такі рижики попадаються. Гарнюсінькі, маніпусінькі. Ну, а це я не знаю, що це за грибочок. Якась рядовка чи що це. Добре. Так, знайшли пару зонтиків. Он який він красень, а ну дай знімай.
Ну, то тоді зонтик.
Ага. Величезний. Ось така ніжка. Зривай, Тіма.
Салати, так?
Так, з самого низа. Опа. Ямку зарий. І подивись на мене, красавчик.
Так.
<laughs> Да? А ну дай подальше. А ну чуть в сторонку грибочек.
Сон.
Чуть-чуть в сторонку, чтобы тебя видно было. Ой, не туда.
Так, так.
Вот так. Ага. Чуть-чуть до себе ближче. Чуть-чуть поверни грибочек в разные стороны. Да, класс. Чуть нижче, нижче. Да, дуже красивий. А ось і бліда поганочка. Ось вона яка. І вона, її прям дуже багато. І пішла. Ось вона. От, росте з вольви. Хтось її тут поштурляв. Ой, скільки її тут рясно.
Отак от. І там. Ось стільки її. Молоденька вона така зеленкувата, а потім білішає. А пластинки завжди такі світлі. А ось ця краса росте в природі. Ось така. Ось цілий пеньок її. Ось так вона росте в природі. Угу. Візьмемо пару штучок. Ось такий старий пеньочок. І тут у нас ростуть різні такі грибочки. Але ось що це?
Что это?
Такий ось цікавий, красивий.
Тут
Аромата майже ніякого не відчуваю.
А ну, а ну.
Дуже такий м'ясистий, плотненький. Ну, звісно, ми його брати не будемо, але показати.
Ну да.
Майже його не видно тут. <laughs> Такий сховався.
Ага.
Цікавий.
А я пошел уже.
Та хай розмножується. Так, а у нас вже ось таких скільки грибочків. Ну, це, а, як його, господі, чорний підгруздок і мухомори. Пару груздів. Такий класний ліс. І ось така тут є краса. Ось якась споруда. Чи що це? Будиночок. <laughs> Це, напевно, тут хтось грався. Дітки жили, да?
Да.
Ось це таке ми знайшли. Може, хтось тут проводить якийсь час або колись проводив. А зараз тут сміття.
Ну да.
Фух. Не, Тимурчик, пойдем в другую сторону, туда. Кто-то уже аукает. Загубився. Чи що? А дуже багато підгруздка чорного. Але майже нічого нема такого гарного. Один всього біленький, пантерний мухоморчик.
Тут.
Да, да, поданка.
Знов пантерний мухоморчик. І ще один, і он один.
О, о, это потаем муха, там, да.
Так. Да.
А.
І ось він.
Ого, ого.
Підгруздка ми вже набрали багатенько.
Ого, еще один мухомор.
Мені якби більше і не треба. Ось він.
О, это муха.
Це сироїжкиний рот.
А, это, а, мухомор садовый, мухомор садовый.
Да. Він крихкий, їх багато.
Это мухомор садовый, да?
Да, тігровий мухоморчик.
Это тоже так это.
Але я назбирала, тому що більше нема нічого. От, вони бувають червиві, пропавши, тому назбирати можна.
О, о.
Гарненьких їх багато.
Да, да, это ты, да, муха?
Ні, ні, не треба, викидай. Нам такі на...
Да.
Он, смотри, зонтик який стоїть.
О, о, где?
Вик.
Где? А, вот, это зонтик.
Да.
<laughs> Я тут. Это зонтик?
Вон зонтик.
А, вот там, где?
И подойди.
А, вот, что видно.
Да, о, мухоморчик пантерний. О, ти там ще знайшов. Збирай. Виривай з корінням. Викручуємо.
А, это так.
Краса. <laughs> Ой, краса, який він молоденький, гарненький.
Вот. Ой, еще один.
Да, давай його сюди. Я ще де тут увидела, я тут не бачила. Краса. У нас вже три. Ось такі штукенці.
О, это, это.
Ось такий грибочок. Мохово такий мучнистий запах. Такі вони ніжні, хрупкі, м'якенькі грибочки. Вроді як на гілочках. Трутовик якийсь чи що. Сочний, дуже гриб такий сочний. Цікавий. Ось такі грибочки вже пішли. Зеленушечки. Красивий такий. Клас.
Да. Имба.
Нема. Але один хтось пропустив.
Имба, я ну.
Зараз пошукаємо тут ще. Навіть це зустрічається. Молоденький навозник. Їстівний гарний грибочок. У молодому вигляді залишаємо.
А ось ці краєвиди у Шульгівці я полюбляю більше всього. Зараз ми вже майже всі зібрались, автобус. О, тому треба швиденько бігти назад. Я тут буквально триста метрів від автобуса. Грибів нема, <laughs> але в мене вже пів відра. От, подгруздок чорний, а один білий, буквально три, напевно, рижика і буквально трошечки в мене маслюків літніх, осінніх нема. Вон краса яка. Тут он пішов пляж, тут, тут хтось є. Не будемо заважати. О, краса. Пляж. Там камиші, а тут, бачите, от є така зона. Ой. Мушки скільки. В общем, краса.
Вода теплая, можно купаться, да.
А, та ну.
А что вы насобирали грибов?
Ні, тут вообще нічого нема. <laughs>
А мы чуть нашли меньше, чем, ну, разно, разного сорта. И рыжики, и
Наші грибники зустріла, які з нами їхали. Але вони щось, <laughs> грибів нема, так думаю, позагорають. Скупнулися. Молодці. Так, тут зараз подивлюся ще. Заводь. В общем, місця тут можна знайти гарні. От, але багато камиша. Ось тут камиш. Ой, тут камиш. Для рибаків, напевно. Да. Тут така заводь. Тиха. Багато водорослів тут і не половиш. Може, лодкою випливати. В общем, місця дуже гарні, красиві. Більш-менш чистенько. Люди прибирають. Але все ж таки, все ж таки трошки не все люди прибирають.
Так, ну добре. Ой. Старий груздь. Але де є груздь, є ще грузді.
Ну, болото.
Приїхали за грибами, а знайшли камиші.
Выше.
Вон, там болото. Ну, не болото, таке озерце. І ми а, змогли дістати букет. Вон такий. Бачите? Такий заводь. Напевно, і рибка є, бо є такі місця а, заходу, куди зайти. Все, ну і повертаємося. Це вже третя зупинка. У мене вже відро а, підгруздка а, чорного. Десь штук десять груздів а, осінових, опят до десяти штучок небагато. Ой, е, не опят, маслят. Е, два польських, а два, е, дві зеленушки і рижиків. Буквально там до п'яти штучок маленьких. Тільки почалися рижики, тільки почалися зеленушки. От, а п'ята, ой, а п'ята, господі, опять. А маслята усі літні, жовті. Осінніх ще нема. <laughs> Клас. Все, йдемо. Ще буде остання зараз четверта зупиночка. Не знаю, куди навіть їхати. Фух. А, не скажу, що і прям сухо. Десь так в таких ямках і волого наче, і роса є наче. Але дуже багато людей, все перекопано, перерито, машин багато стоїть. Тому якось так. Все, йдемо. Ха-ха-ха.